Отже, одним із головних завдань творчого сектора ми бачимо популяризацію української мови та української культури. Ну, можете вам здатися, що Укра... чому її популяризувати? Це ж видумана мова, яка була придумана поляками чи росіянами, чи там не знаю ким іще. Тому я вам хочу просто розказати, яке українська мова є багатою. Отже, оповідання, одне оповідання. Отже, історія однієї суперечки англійця, німця, італійця та українця. Було це давно, ще за старої Австрії, в далекому тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. У купе першого класу швидкого потяга Львів-Відень їхали англієць, німець, італієць. Четвертим був відомий львівський юрист Богдан Костів. Балачки точилися навколо різних тем. Нарешті заговорили про мови. Чия краща, багатша, якій належить світове майбутнє. Звісно, кожен заходився вихваляти рідну. Почав англієць. Англія – це країна великих завойовників і мореплавців, які славу англійської мови рознесли цілим світом. Англійська мова – мова Шекспіра, Байрона, Діккенса і інших великих літераторів і науковців. Отже, їй належить світове майбутнє. Ніколи, гордо заявив німець. Німець, німецька мова двох великих імперій – Великої Німеччини і Австрії, які займають пів Європи. Це мова філософії, техніки, армії, медицини, мова Шіллера, Гегеля, Канта, Вагнера, Гайне. І тому, безперечно, вона має світове значення. Італієць усміхнувся і тихо промовив. Панове, ви не маєте рації. Італійська – це мова сонячної Італії, музики та кохання, а про кохання мріє кожен. Мелодійною італійською мовою написані найкращі твори епохи Відродження, твори Данте, Боккаччо, Петрарки, лібретто знаменитих опер Верді, Пуччіні, Россіні, Доніцетті і інших великих італійців. Тому італійській мові належить бути провідною у світі. Українець довго думав, нарешті промовив. Я не вірю в світову мову. Хто домагався цього, потім гірко розчаровувався. Йдеться про те, яке місце відводять моїй мові поміж ваших народів. Я також міг би сказати, що українська мова незрівняного сміхотворця Котляревського, геніального поета Тараса Шевченка. Це лірична мова найкращої з кращих поетес світу Лесі Українки, нашого філософа-мислителя Івана Франка, який вільно володів чотирнадцятьма мовами, зокрема і похваленим тут. Проте рідною, а отже найбільш дорогою, Франко вважав українську. Нашою мовою звучать понад триста тисяч народних пісень, тобто більше, ніж у вас у всіх разом взятих. Я можу назвати ще багато славних імен свого народу, проте вашим шляхом я не піду. Ви ж, по суті, нічого не сказали про багатство і можливості ваших мов. Чи могли б ви, скажіть, своїми мовами написати невелике оповідання, в якому б усі слова починали з однакової літери? Ні, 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 це неможливо, відповіли англієць, німець і італієць.
Вашими мовами це неможливо, а українською зовсім просто. Назвіть якусь літеру, звернувся Костів до німця. Хай це буде літера П, відповів той. Добре. Отже, оповідання називатиметься «Перший поцілунок». Популярному перемишльському поету Павлові Петровичу Подільчаку прийшло поштою приємне повідомлення. «Приїздіть, Павле Петровичу», писав поважний правитель Підгорецького повіту Полікарп Пантелеймонович Паскевич. «Погостюєте, повеселитеся». Павло Петрович поспішив, прибувши першим поїздом. Підгорецький палац Паскевичів привітно прийняв приїжджого поета. Потім під'їхали поважні персони, приятелі Паскевичів. Посадили Павла Петровича поряд паночки, примилої Поліни Полікарпівни. Поговорили про політику, погоду. Павло Петрович прочитав підібрані пречудові поезії. Поліна Полікарпівна пограла прекрасні полонези Понятовського, прелюдії Пуччіні, поспівали пісень, потанцювали падеспан, польку. Прийшла пора, попросили пообідати. Поставили повні підноси пляшок, портвейну, плиски пшеничної, підігрітого пуншу, пива, принесли печені поросята, приправлені перцем, півники, пахучі паляниці, печінковий паштет, пухкі пампушки під печеричною підливою, пироги, підсмажені пляцки. Потім подали пресолодкі пряники, персикове повидло, помаранчі, повні порцелянові полумиски полуниць, порічок. Почувши приємну повноту, Павло Петрович подумав про паночку. Поліна Полікарпівна попросила прогулятися Підгорецьким парком, помилуватися природою, послухати пташині переспіви. Пропозиція повністю підійшла прихмілилому поету. Походили, погуляли, порослий папоротю прадавній парк подарував приємну прохолоду. Повітря п'янило принадним пахощами. Побродивши парком, пара присіла під пророслим плющем платаном. Посиділи, помріяли, позітхали, пошепталися, пригорнулися. Почув перший поцілунок. Прощавай, парубоче привілля, пора поету примикувати. У купе зааплодували. І всі визнали, милозвучна, багата українська житиме вічно поміж інших народ світу. Проте зазнайкуватий німець ніяк не міг визнати своєї поразки. Ну, а коли я б назвав іншу літеру, заявив він, скажімо, літеру С. Своєю мовою можу створити не лише оповідання, а навіть вірш, де всі слова починаються на «С» і передаватимуть стан природи, наприклад, свист зимового вітру в саду. Якщо ваша ласка, прошу послухати. Сипле, стелить сад самотній, сірий смуток, срібний сніг, сумно стогне сонний струмінь, серце слуха скорбний сміх. Серед Саду страх сіріє, сад солодкий спокій снить, сонно сипляться сніжинки, струмінь стомлено сичить. Стихли струни, стихли співи, срібні співи серенад, срібно стеляться сніжинки, спить самотній сад. Геніально, незрівнянно! Вигукнули англійці і італієць. Потім усі замовкли, говорити не було потреби. Висновок. Мова народу – це показник його свідомості. Вона дзвінкова криниця на середньохресній дорозі нашої свідомості. І джерела б'ють десь від магми, тому й вогняна така. Читаю, читаючи літературні твори і бачачи всю історію рідного краю, ми осмислюємо всі історичні віхи. Скільки ж довелося пережити страхіть, принижень і загроз, а мова знову процвітає. У ній одухотворяється весь народ, вся батьківщина, втілюється творчою силою в описі природи, криниці, червоної калини, білої берези. І хоча тепер нелегкі для простого народу часи, держава не завжди стоїть на його захисті. Однак продовжує лунати рідна пісня, звучать рідні серцю мелодії. Все це можна назвати духовністю. Окрім того, мова – це саме життя. Не буде мови – не буде народу. Не буде народу – не буде нації. Не буде нації – не буде держави. Відповідно, поки є мова, народ живе. Зникає мова, народу немає. Мудрість гласить: відберіть у народу все, і він все зможе повернути. Відберіть мову, і він ніколи вже не зможе створити її. Мова – це засіб пізнання світу. Киньте в душу дитини, крім слова, його красу, і ви створите те середовище, в якому проростає свідомість. Кожен з вас п'є духовне життя і силу з, гру... з груді рідного слова. Бо слово може пояснити все, що нас оточує. Але якось так дивно склалася наша історія. То ми відроджували мову, то знов забували її. Здавалось би, є підґрунтя, воно спорудження безсмертними Іваном Петровичем Котляревським і Тарасом Григоровичем Шевченком. А як часто все в житті йде наперекіс? Тому прошу вас, спіл... розмовляйте українською мовою, бо якщо ви будете розмовляти російською мовою, то не буде України. Дякую вам. Запрошую до слова Григора Новохатька.